Всім привіт! Вітаю тих, хто має кабанів, лісюх в костюмах. <laughs> Я, на жаль, не, не маю, тому я не знаю, що зараз ставити в цьому турнірі, тому що в нас тут швидка мана і четвірки. Це саме найгірше, це те, що це четвірки. Без фіолів. Що тут ставити? Не знаю. <laughs> Тому що жовтих класних у мене немає. У мене лише, мабуть, що за все, що буде стояти в центрі туманка. Ну, це я так думаю. Тому що вона може там сповільнити ману і, можливо, якось ми там протримаємося довше. А далі, а далі, а можливо, на плече навіть Кирила поставити в костюмі. У мене цей костюм докачаний. Поставити, можливо, цей з овером. А ще кого? <laughs> Якихось можна масовиків було би б. Але де я їх візьму? В мене з масовиків лише зелений заяць є. Можливо, його поставити в той кут. Ну, ще гормек. <laughs> Кого ще? Можливо, Джунаїда поставити. Він пасивкою може сповільнити ману. Це теж може досить таки бути непогано. І ще когось треба сюди. Жовтого. Можливо, ту саму лісю поставити. Вона буде, я так думаю, так само зрізати ману. сто п'ятдесят, то сто вісімдесят. Яку його поставити? Можливо, цей, цей варіант, щоб вона ухилялася на себе, на сусідів по таланту. А так тут, звичайно, кабанів буде куча, лісю куча, оці в другому костюмі. Це такий буде жопопідгоральний турнір, як для мене. І враховуючи, що у мене завжди на чотирьохзіркових турнірах стоїть оборона в Є. <laughs> Мені вже не подобається цей турнір, і я його вже не хочу. Не знаю, ну побачимо, як воно буде. В кого є які варіанти, кажіть, буду міняти. Може, хтось мені підкаже, там буде видно, як його краще зробити. Як мені поміняти мою оборону, тому що, ну, от, нема в мене топ-карт на цей турнір. Ні франців всяких, нікого немає таких класних. Так що буде в мене тут халепа. Я навіть думала, чи втулити сюди медведицю. <laughs> Тому все одно буде є, можна було б поекспериментувати. Ну, поки що я сумніваюся. Ну, а там побачимо, <laughs> ще не вечір. В кого є які думки, пишіть, будемо думати разом. Все, всім вдалого турніру, всім пока-пока.